Подивіться, що відбувалося на ці вихідні. Атака, яка відбувалася на Щастя, отут же почала супроводжуватись. Нас окружили, нас здали, ми відходимо. Друзі, не заважайте воювати Збройним силам України. І дуже добре сказав голова Луганської обласної державної адміністрації. Не працюйте на ворога. Підхід найякісніших підрозділів морської піхоти до Маріуполя, знову-таки, панікери, які незрозуміло на кого працюють, ось, залишають, оставляють, тікають. Що ви робите? Замість того, щоб допомогти і твердо переконати мешканців Маріуполя, це наш форпост. Ніколи і нікому ми його не віддамо. Ми посилюємо захист Маріуполя найкращими частинами і підрозділами Збройних сил України. Елітними підрозділами, морською піхотою, ціла бригада. Ви зустріньтеся з командиром, ви зустріньтеся з комбатами. Подивіться, що це за герої. І потім виходьте і організовуйте паніку. Окремий меседж для мешканців Маріуполя. Президент з вами, Збройні сили з вами, найкращі представники, в тому числі десант, морська піхота, зараз артилерія сконцентрована саме там. Ніяка буферна зона до Маріуполя не відноситься. Кожний підрозділ залишається на своєму місці. Відводяться лише важка артилерія і системи залпового вогня, які тут же будуть повернені на своє місце у випадку ескалації конфлікту. Не слухайте панікерів, женіть їх.